Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви спитаєте, що в кадрі роблять крокси, взуття чи ще щось? Хто яке запитання задав? А в мене сьогодні дуже незвичайне відео, я вам покажу моє взуття, якесь старе, нове, і розповім, для чого яке підходить, як його можливо краще вибирати. Отже, моє, яке я ношу майже кожного дня, отакі крокси. Ми їх знайшли по дуже великій акції, і вони мені вже, напевно, я їх ношу вже 2 або 3 роки. Я їх ношу навіть коли холодно, я їх ношу під носки, під звичайну ногу без носків і так далі. Наприклад, я десь там іду, когось зустрічаю з друзів, і вони такі: "Петро, ти що в кроксах, там холодно чи ще щось". Але мені нормально, вони мені дуже подобаються, вони мені дуже зручні. І мені в них взагалі дуже подобається ходити. То, що нога дихає, і просто крокси, я думаю, дуже багато хто зі мною погодиться, що крокси — це дуже круте взуття. Але ці вже трохи такі, можна сказати, навіть старенькі. І ми придбали отакі нові. Трохи іншої моделі, отакі чорні, в них трохи товща підошва, і за цього вони трохи м'якші. А такі теж нові, їм вже десь місяць чи два, і я в них вже хожу, і вони мені дуже подобаються. Далі, отакі Саломони. Це кросівки, це, звичайно, стара модель, є новіші, набагато кращі. Але Саломони — це дуже хороше взуття. Їх можна носити як і кожного дня, так і кудись в гори. Взагалі, це дуже хороше взуття в ліс, в гори, на рибалку, ще щось. Але також в ньому дуже зручно ходити кожного дня, мені подобається. Вони в мене на отакі резинки затягуються. Звичайно, це старенька модель трохи, але вони дуже круті і мені дуже зручні. Саломони, я думаю, що теж багато хто погодиться, що Саломони круте взуття. Далі. Далі у нас зараз будуть бутси. Наприклад, в оцих я зараз граю флаг-футбол. Це американський футбол, тільки без контакту. Можете загуглити, що це. Отакі, звичайно, для футбола це не найкраще взуття, саме для футбола не найкращі бутси, але в них можна грати в футбол. І в цих бутсах я зайняв третє місце Ліги Словаччини. Ну, наша команда, наш клуб зайняли третє місце Ліги Словаччини в цьому сезоні, перед літом, весною і початок літа. Це мої старі, я їх пам'ятаю, це з ними дуже багато спогадів. Це в яких я грав минулий сезон, минулий рік.
Теж кінець весни, початок літа, тармак. І це взагалі буци такі. Вони, звичайно, не дуже хороші. Вони для футболу не дуже підходять, для флаг-футбола. Але чого я їх саме тоді обрав? Ціна. І саме із-за ціни я їх вибрав. Але я не знаю як, але їм вже скільки років, скільки я в них відбігав. По сухій землі твердій, по мокрій, по багнюці, по всьому. І вони навіть ні трошечки не розклеїлись. Тобто за таку ціну, це, звичайно, не найкращі бутси, вони не дуже хороші, але за таку ціну вони якість просто дуже хороша. І вони тоді, я в них грав нормально, і якщо треба просто грати, то вони теж підійдуть. То, отже, якщо у вас бюджет обмежений дуже, то навіть в цих можна грати. Для футболу не знаю, але для флаг-футбола їх дуже багато хто, кого я в них бачив, в цих саме бутсах. І за таку ціну хороші бутси. Далі. Отакі нові, в яких я зараз граю в футбол з другом. Отакі Nike Phantom GX. Це третя, звичайно, тільки третя група. Але вони дуже хороші. Я їх взяв в Декатлоні, не в Декатлоні, а в Полтаві, в Епіцентрі, там якийсь Інтерспорт, чи як називається, такі футбольні бутси. Я в них поки що грав тільки футбол, але я в них ще планую грати і флаг футбол. Я думаю, що вони будуть дуже хороші. Далі. Якщо ви граєте в футбол, наприклад, всередині, там в залі, якщо є такі, то вам підійдуть отакі. Це, скажімо так, бутси для футбола, але не звичайні підошві, а такі. Я в них грав всередині, грав в футбол в спортзалі. І я в них дуже довго грав, і вони тоді мені дуже подобалися і були хорошими. На жаль, я з них виріс, але йдемо далі. Оці, яких я грав в середині після отих, тобто в залі, і грав також на несправжньому полі, тобто на якомусь резиновому і так далі. Я думаю, ви розумієте. Футбол. Мені їх ще віддав друг, тобто вони спочатку були мого друга, потім він з них виріс, віддав мені. Я в них теж багато років грав, звичайно, вони вже порвалися, і я з них виріс, але з ними, напевно, найбільше спогадів. Далі, і після тих, як ці порвались, ми взяли такі Umbro на такій схожій підошві. І вони підходять і для середини спортзала якогось, і для несправжнього поля, резинового або такого різного. Отакі.
Далі тепер переходимо до баскетбольних. Отже, отакі, наприклад, це Under Armour. Ми їх взяли теж по акції, дуже хороші. І я в них грав спочатку баскетбол, але потім, як в мене з'явилися нові, які я вам зараз покажу, в цих я теж ще буду грати, але це вже більше мої для того, щоб просто ходити в них по вулиці. Вони дуже гарні, і я в них, звісно, пограв в баскетбол не дуже багато, звичайно, але тепер я їх більше використовую для того, щоб ходити по вулиці. А нові отакі баскетбольні — це оці Nike LeBron 7 з повітряним балоном по всій підошві. Тобто отут повітря. І це дуже прикольно. Вони м'які, в них хороша амортизація. І вони мені дуже подобаються. Хороше зціплення. І взагалі дуже прикольні. Це зараз саме я в них граю в баскетбол. І вони мені дуже подобаються. Також є отут лев. І якщо отак от два кросівка, то отут в них теж можна побачити лева. Оці мені зараз, я в них зараз граю, вони мені дуже подобаються. Також повітряний балон, який пом'якчує і дає більшу амортизацію. І взагалі вони дуже прикольно і гарно виглядають. Далі отакі Tarmac баскетбольні, які я теж купив за ціну. Я їх купив ще давно, я їх вже трохи стер і щось таке, але з ними теж багато спогадів, і в них ще можна грати, звичайно. Але я вже в них якось так не граю, але якщо треба буде, то все одно в них ще можна грати. Отак і не знаю, що про них сказати, просто баскетбольні кросівки від Tarmac. Ну, і звичайні в мене на сьогодні отакі величенькі Nike колаборація з Кевіном Дюраном. Не пам'ятаю, які саме, але ці мені віддав баскетболіст. Він мені спочатку віддав м'яч. І після цього через тиждень він грав якусь гру, там був в них якийсь матч, щось таке, якесь змагання 3 на 3. І після ігор він до мене підійшов, то що знав, що в мене таких баскетбольних кросівок нема, і сказав: тобі треба, типа, який в мене розмір ноги. Звичайно, в мене був, вони на мене трохи величенькі, але він мені їх віддав. І я в них навіть грав, я їх просто добре зашнуровував, але потім в мене вже з'явились інші баскетбольні кросівки. Але ці мені, я їх добре пам'ятаю саме той день, коли він мені їх віддав. І ще й м'яч він мені перед цим віддав. І ці кросівки, так, вони трохи вбиті, так, вони великі на мене, але в мене вони просто на пам'ять отакі.
Отже, на кросівках, скажімо так, краще не економити. Що означає не економити? Якщо у вас є гроші, то, звичайно, краще купити хороші кросівки. Якщо у вас таких грошей немає, наприклад, то і ви не хочете сильно грошей витрачати, то можна купити, наприклад, і оті бутси Тармак, але ще кращий варіант купити якийсь оригінал, хороший по якості, наприклад, Nike, Adidas, ще щось, але по акції, тобто знайти на якийсь розпродаж, ще щось. І не купувати, взагалі ні в якому разі не купуйте більше всього якісь пальоні. То, що копії, вони зазвичай, в них якість не дуже. І навіть краще вже купувати якийсь тармак чи ще щось, ніж Nike, але копію. То, що в копії вони роблять схоже за виглядом, але всередині і по якості вони взагалі не дуже. Отже, краще або купити оригінал по хорошій ціні знайти, або купити якийсь інший бренд дешевший, але, ну, звичайно ж, дивитися на якість. Якість – це дуже важливий фактор, якщо ви не хочете сильно грошей витрачати. Тож, якщо ви купите щось якісне, воно вам може прослугувати довше. Але якщо ви хочете щось хороше, і у вас там грошей, наприклад, не вистачає, то ще можливий варіант, звичайно, це не найкращий варіант, я б сказав, він не дуже хороший, але ви можете купити якісь оригінальні, наприклад, бутси, але вже БУ. Це, звичайно, не дуже хороший варіант, того що після когось носити бутси, ну таке, вони ще можуть бути трохи розклеєні чи ще щось, і це не найкращий варіант. Але це все одно краще, ніж купити за таку саму ціну копію якусь, яка буде не дуже. Отже, висновки. Купуйте кросівки, баскетбольні, футбольні бутси і так далі, не тільки за виглядом, але за ціною, за якістю саме важливе, і за те, що вам треба. Отже, отака в мене колекція різних кросівок, і футбольних, і баскетбольних.